minute. The whole world. Весь світ спостерігає за нами сьогодні. Вінстон Черчилль перед другою світовою війною говорив про таких як Невел Чемберлен, тих, хто обрав ганьбу, а не війну, і отримав і те, й інше. Наше становище у світі сьогодні поставлене на карту через наше голосування. Ми можемо вибрати безчестя. Або допомогти нашим друзям, яких пригноблюють сильні та злі сусіди. Спікер Майк Джонсон вибрав честь і заслуговує на похвалу: Тайвань, Ізраїль і Україні вкрай потрібна наша допомога. Голосуйте за всі чотири законопроєкти. Оберіть честь над безчестям. як ви бачите, платники податків сполучених штатів вже направили в Україну 113 мільярдів доларів, і багато з цих грошей не враховані. Це продовження надієвої бізнес-моделі, яку продовжує американський уряд. Федеральний уряд продовжує фінансувати військово-промисловий комплекс, і це бізнес-модель, яка вимагає від конгресу продовжувати голосувати за ці гроші, продовжувати фінансувати іноземні війни. І це бізнес-модель, яку американці не підтримують. Вони не підтримують бізнес-модель, побудовану на крові, вбивстві і війнах в інших країнах. Тоді як цей самий уряд нічого не робить для безпеки нашого кордону, борг американського. Народу склав 34 мільйони доларів. Борг зростає на понад 40 мільйонів доларів щоночі, поки ми всі спимо. Сьогодні мужність духу і стійке стратегічне мислення нарешті перемогли партійний цинізм і політичні розрахунки невеликої меншості цього утворення, які тримають наші національні інтереси в заручниках. Український народ не вибирав цю війну на Україну напав кривавий тиран, який прагне вийти далеко за межі України. Якщо дозволити йому безконтрольно розширюватися, російська та китайська агресія зробить смертоносну глобальну конфронтацію ще більш імовірною.